Ох, це мене Бог карає, що я колись на Тетяну наговорювала, а тепер не можу Бога допроситися, аби мій син до неї вернувся. Ти на неї подивися, казала я тепер синові, така жінка, то твоя опора, вона ніколи не зрадить, а ти взяв якусь молодицю, що ногами крутить в тому спортзалі по три рази на тиждень, і чи лише ногами, і з ким? Але син мене не послухав і вже два роки як живе з іншою. Розійшлися вони з Тетяною мирно. Йому квартира, а їй дача. Донька вже доросла, і вони давно їй купили квартиру. Так, Мирон гарно заробляв, от і надумав, що при такій посаді і зарплаті у нього дружина має цікавитися модою, а не рецептами закруток, гарно вдягатися і виглядати. А Таня що, все скромно прикрила та й на роботу, а ця втисне себе в якесь облягаюче, ну чисто публіка. Я останнім часом бачу, що син мій не дуже щасливий. Прибігає до мене поїсти, бо його вічно на якійсь дієті, і його до здорового способу життя привчає. Але по тому, як він ходить, я зрозуміла, що спину йому таки прихоплює, і не помилилася. «Мамо, ти можеш до мене приїхати?» – каже він мені. «А що сталося?» – питаю я його. «Мамо, давай швидше і без питань». Я приїхала, ключі маю, а він не може встати з білого трону, бо щось хруснуло і все. Сльози котяться, а я кажу, що я його не потягну. От Таня б тебе миттю зняла, дзвони своїй. Та ж мені соромно, каже він, ну то сиди тут і далі. Він тоді якось сам та з моєю поміччю і переліз на коридор. Це вже були не жарти. От тобі й молода дружина. Лишай її, сину, здоров'я дорожче, кажу я йому і бачу, що й він не проти. Але що вже та вчепилася за нього, то й не відпустить. Вирішила я тоді взяти в союзники Таню. Вона тридцять років з Мироном прожила і знає, як краще все зробити, аби й суперницю вигнати, і чоловіка пробачити. Звичайно, останнім часом я з нею не могла зв'язатися, бо вона була дуже зайнята, але для такого діла я вирішила до неї поїхати і про все переговорити, і виробити план. На дачі я вже три роки як не була і здивувалася, що вона вся змінилася до невпізнання. Дах інший, паркан новий. Я на обору, а там пес. З тих, хто залиже, але не загавкає. Почала я гукати, і вийшла до мене Таня. Я її не впізнала. Свіжа, весела, зачіска коротка, дивиться на мене зі здивуванням. «Ой, Тетянко, я до тебе з доброю новиною», – кажу я їй.
Сіли ми до столу, вона пригостила своїми фірмовими пиріжками з картоплею. Як я за ними скучила, яка смакота, кажу я їй, Мирон так їх любив. Але бачу, що згадка про сина її якось не збадьорила, а я вже не маю часу кругами ходити і все їй виклала. Молода жінка забирає у сина здоров'я, і його треба рятувати, і то негайно. А я тут до чого? Здивувалася Таня. Як до чого? Ти ж маєш боротися за чоловіка, і треба було його взагалі не відпускати, але тепер є шанс все змінити. Таня давай реготати. Регоче і сльози витирає, я нічого не розумію. Василино Юріївно, каже вона мені, я ж заміж вийшла. Якби ви хоч трохи цікавилися кимось, крім себе і сина, то б побачили обручку чи почули, як донька вам про це казала, бо вона таки казала, але ж ви такі, що нічого не чуєте. І слава Богу, що я більше не маю в обов'язках вам догоджати та слухатися ваших команд. Кожен з нас має те, що хоче. Випроводила мене з хат. Ну як так можна? Хто ж тепер мені дитину врятує? Підпишись, підтримай українськомовний контент.